Безпеки, маючи повноваження, відповідно до того ж закону суб'єктів національної безпеки, дуже бажаємо бути присутніми на засіданні дискусійного клубу на тему «Ну, ефективного правосуддя, плитне на суд неправомірне на тиші, стандарти демократії. І спробувати відповісти безкоштовно, на поставлене в темі дискусії питання замість іменитих чинних, яких ви запросили за платню зека номивши, таким чином бюджети організації заходу. На великий жаль, реєстрація учасників заходу була закрита через три години, не після оголошення заходу і за чого ми не змогли бути присутніми не за запрошенням. Адреса оргкомітету заходу та харківського відділення ОПУ на сайті організації не зазначена, тому ми змушені звертатися до вас безпосередньо без перед початком заходу. Враховуючи наше здоров'я, наше здоров'я громадянське прагнення, оберегти суддів від психологічного тиску, керуючись моральними засадами суспільства та нормальним правилам будь-якого спору, відповідно до якого мають бути вислухані обидві сторони. На сторони. Просимо, що ми просили, надати можливість взяти участь в заході, як слухачів, надати можливість виступити нашим представникам зі стислою доповіддю про причини психологічного надумку судів суддів тиску з боку громадськості. все, що просили. Мы же вас попросили в стул, да, подождите, чтобы мы объяснили вечером. который сейчас задействован. Подождите немного, мы решим вопрос. Александр Михайлович, вас разобрали. не пускают, я так понимаю, да? Да, это ну, Теперь я понял правду слова. Я вышел, рассветил то, что здесь происходит. Это а, не понравилось. У меня вопрос. Почему не вы не зарегистрировались не как 160 с лишним человек заранее? 160 с лишним человек? Нет, 160 с лишним человек. Александр Михайлович, вас ну, Юлия просто пытается заговорить, она вас не пускает, я не могу понять. Ну, То есть да, мне -то милицию вызывать? Вы, вы вообще-то не присутствовали, да. Нет, Нет просто... просто милиции не здесь проходили. еще не хватает. Нет, ну, препятствует как? Препятствует? Как? А, как не препятствовать деятельности? Как мне стать, ребят, скажите, Нет. я, а, я стану. Александр, с... Александр Михайлович, если как вам будут препятствовать, сообщите мне, пожалуйста. Хорошо? Так нормально? Вы мне разрешаете? Это ваше личное. Спасибо большое. Да, мы Юлю уже и так знаем, Бейджик уже нам не нужен. Что? Что? Ээээ просят поправить Бэйджик. Ага. Но это не мое личное желание, как меня попросить. Спасибо, вы очень любите.